Всім привіт! У мене сьогодні трішечки ранкового позитиву і собі, і вам. Збігала на пошту і отримала посилочку з старомодними каудатами. Раніше показувала вам дві свої модні каудати, то каудата Gold і каудата Red. Але начитавшись і надивившись на каудати, я вирішила у своєму домі створити каудатовий рай. Це підвиди каудат, на яких сьогодні немає отого ажіотажу і немає спросу. Та й в пропозиціях цих каудат майже вже не зустрінеш. сорок вісім годин без обстрілів, знаєте, відклали свої відбитки. Зранку встала, відпочивша, виспалася. Пішла, погуляла із собакою, зайшла на нову пошту, отримала рослинки, йду назад, дивлюся, а коло дома стоїть рефрижератор і якийсь чолов'яга продає картопельку. В нього було три сорти картоплі – Слов'янка, Беларуса і Санрайз. Він мені дав дві, ті, що йому було зручніше дістати – Беларусу і Слов'янку. Зараз варю. Хочу спробувати і обрати, яку картопельку мені взяти. Небагато, пару сіточок. Друзі, а яка картопелька подобається вам більше? Мені минулого року подобалася Беларуса, а сьогодні ось варю і на запах, і на смак мені більш до вподоби Слов'янка. Мабуть, побіжу зараз і придбаю в нього дві сіточки слов'яночки, ну, кілограм так сорок. Зараз показую вам три різні хої каудати. Це саме підвид тої хої, яка мені подобається у вигляді каудата Gold, саме окрас листя каудати Gold мені подобається найбільше. Ну, а у зв'язку з тим, що я все ж таки вирішила зробити собі маленьку таку колекцію хої каудати, то в мене з'явилися ось три хойки. Ну, не буду зосереджуватися зараз на них, бо хочу вам зробити окремим відео, показати знов дві свої каудати, додати ці три і вже конкретно тоді розповісти вам про хої каудати. Уявляєте, поки бігала по картопельку, знов вмикнулася повітряна тривога. От сволота ця русня. Картопельки взяла різної. Кажу, дайте мені беларусу, слов'янку і отой санрайз. Мужик каже, який санрайз? Посміялася і дали мені картопельки Санлав. Коли живий був мій батько, то він завжди купляв картоплю лише черкаську. І я кажу, батько мій сказав, що кращої картоплі, ніж е, черкаська, немає. І мені дали ще мішечок гранату. День лише розпочався, Стасік мій кушає, смачно йому, вилизує ту тарілку.
День лише розпочався, але настрій гарний, незважаючи на повітряну тривогу. Стасюнька мій накушаний і іде відпочивати. А я бажаю вам всім доброго ранку, гарного дня, тихого вечора і спокою вночі. Всім пока і слава Україні! Друзі, як закінчиться війна, ми із Стасіком запрошуємо вас до себе в гості на Дніпропетровщину, у місто Кривий Ріг, на нашу кухоньку. Зустрінемо вас ароматним, пухким картопляним пюре на домашніх вершках сорту гранат картопелька. Тоді буде сільодочка, зроблена власними руками із риби карп, із синьою, сочною, негіркою цибулею. А як же ж без салатику? Салат із овочів українських ланів, помідори, огірки, зелень. Ну і, звісно, хліб всьому голова. Миру, добра і злагоди.